Добрий день, друзі. Добре утро, ранок. Дівчатки, дев'ять годин ранку. Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Дівчатка, дев'ята година, я вже скільки роботи переробила. Що я зробила? Встала, попила водички, попила кави. Тоді, дівчатки, зварила гороховий супчик. Я люблю гороховий суп. Тоді, друзі, машинка, чую, виключилась стиральна. Це означає, що я вже постирала, чи як сказати, по не, не попрасувала, а коротше, дівчатки, ви поняли. І буду готувати сніданок. Дівчатка, що я сюди ложу? Положила, вчора тушкувала, я показувала, та не показувала, а говорила. Тушкувала е, курине філе, положила. Тепер положу заморожену зелень. Ось цибуля і цибуля і укроп я разом заморожую. А це чесник у мене заморожений, ну ви вже бачили. І оце отак от положу. Тоді, дівчатки, я сейчас залью. Ну, я ось два яєчка вже наготувала. Як завжди, вилкою розмішаю, добавлю молоко. Хватить, ще не вийде. Так, добавлю молоко сюди і вилью в сковорідку. Так, дівчатка, оце отак ось. Так, а я як поснідаю, поснідаю, буду йти в центр. Не знаю я там, що покажу, не покажу, ай, о Боже, а йтиму я в основному в аптеку мені потрібно. Ну і, звичайно ж, зайду в якийсь магазин. А далі, а далі я не знаю. Щось на сьогодні я нічого не розпланувала. А далі подивимось, дівчатки, що робитимем.
Буде вільний час, буду вишивати. Ну, ще щось прийдеться зготувати. Так. Щас ще я сюди положу ось сир, нарізала. На дворі мороз, а скільки, дівчатки, градусів, я не знаю. Чесно, не було я на дворі ще. Поки в нас хазяйства ще немає. На дворі сніг, робити нічого там зранку дуже. І я ще не було. Так, не посолила, трішки посолю. Бува, дівчатка, я зовсім його не солю. Бува трішки, бува, як зготую їм, тоді підсолю. Ну, по всякому було. По всякому, друзі, буває. Так. Так, друзі, тарілочку я наготувала. Зараз подивлюся. Мені головне, щоб біло, та білочок вже я розбила, не буде тягтись нічого тут. Не думаю. Ой, дівчатка. Дівчатка, ну це ж треба таку вкуснятію зробити було, да? Дивіться, і воно таке б ще, може би, висипалося і блинчиком, але не висипається. Ні. Я тут сковорідку змащувала. Так, дорогенькі, зараз покажу, що я буду снідати. І буду. О, ще стірку ж треба повішати, бо я тільки машинка виключилася, я тільки постирала, ще не повішала. Угу. Так, це помить. Помить. Дівчатка, оце ось так, дивіться в мене. О, яка красота, яка вкуснятія. Так, друзі, хто зі мною буде снідати, всім смачного. Приходьте в гості, вгощу. І ще буде чай. Чай може бути каркаде.
Дівчатка, йду в центр. Спускаюся з гори, так як я живу на горі, то спускаюсь і скоро вже центр буде. Да. Ага. Угу. Угу. Дівчатка, прийшла додому. Ішла така теплота на дворі днем, сонце. І я вспомнила, що в мене ще ж ось мене робота жде, а весна то вже рядом. Повитягала обручі, яким ремонт ще трошки доробити, яким по новій все треба робити. Зараз піду, ще в мене квіти в кухні там у літній. І як все зроблю, ну це, звичайно, що не сьогодні, вам покажу. Ще в мене тут є робота, бо весна вже підходить. Добре, друзі, до побачення. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого. Приходьте в гості, підписуйтесь, я вам буду дуже рада. До побачення, друзі.